По інших новинах. Херсонщина просить у Кабміну кошти на посилення сигналу українських телеканалів. Сигнал послабився після окупації Криму, адже одна з головних телевеж знаходиться на півострові і тепер паралізована. Відтак у прикордонних районах материкової України доступні всього два вітчизняних канали в аналоговому мовленні. Мешканці змушені переходити на супутникові тарілки, а там купа російських телеканалів з нещадною убивчою пропагандою. З нею влада регіону якраз і намагається боротися збільшенням покриття вітчизняного мовлення. Питання про нове обладнання розглянуть вже на найближчому засіданні Кабінету міністрів.
До нас прислухались і нам виділили передавач потужністю 5 кВт і надають нам, ну, я маю надію, що все ж таки нададуть гроші на оснащення, тобто на тюнерно-фідерну систему, яка необхідна, да, для того, щоб працював цей передавач.
Зі сторони Криму, зі сторони Росії зараз намагаються вкидати різну таку протирічну інформацію, розхитують ситуацію, а цього допускати не можна. Треба якомога більше давати все-таки інформації нашої української і припинити мовлення російських каналів на території Херсонської області.